Слухайте, як пише апостол Павло в листі до Филип'ян. «Через горливість я гонитель церкви». Отже, це є те, що людина у собі відчувала велику ревність служіння Богові, але тому Богові, якого собі уявила ця людина. Це є саме про тих людей говорив диякон Стефан, звертаючись до них, адже вони були дуже побожними в очах інших людей і в своїх очах особливо. Але те, що вони робили, воно було лише діянням супроти самого Бога і ним посланих пророків, і в тому числі Сина Божого, і в тому числі тих, кого цей Син послав. Їхнім мотивом була ревність служіння Богові. Проблема була в тому, що вони не бачили того Бога, який посилав до них і пророків, і свого Сина. І це є проблема, яка є віддавна. Коли людина відійшла від Бога, вона собі уявила, створила собі Бога, якому хотіла служити.